Чи може Україна повернути окуповані території дипломатичним шляхом?
Ситуація розвернулась на сьогоднішній день оціночно гірше в нашу сторону.
Чи піде на такі перемовини Росія?
Россия не готова поддержать мирный план Трампа и не готова к заморозке или остановке войны.
Як це може вплинути на життя людей в окупації?
Мені казали, що ти пропонуєш? Ти пропонуєш там залишити наших людей на лівобережжі. Я на лівобережжі втратив так само все.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. В української армії немає сил, щоб у військовий спосіб повернути всі окуповані території. Для відновлення територіальної цілісності Україна шукатиме дипломатичні рішення. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю японському інформаційному агентству Kyodo News. За його словами, дипломатичні кроки можна буде розглядати лише коли Україна матиме досить сильні позиції. Це потрібно для того, щоб Росія не могла почати нову агресію проти України. Президент подякував міжнародним партнерам за надану допомогу, але зазначив, що цього недостатньо. Зеленський підкреслив, що обраний президент США Дональд Трамп ознайомлений з позицією України і планом перемоги, який спрямований на створення міцної позиції для дипломатії. Капітуляції з боку України не буде, зауважив президент. Прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков днями заявив, що підстав для українсько-російських переговорів наразі немає. Володимир Путін раніше також висловлював свою позицію щодо потенційних перемовин. Він говорив, що Росія начебто готова до них, але не на умовах Києва. Путін тоді зазначив, що в Україні нібито мають бути нові кордони, і вони будуть залежати від динаміки подій, що відбуваються, а також думки жителів українських регіонів, які російський президент назвав історичними територіями Росії. То чи може Україна повернути окуповані регіони дипломатичним шляхом? Чи піде на це Росія? І що це означатиме для місцевих жителів? Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів новинам Приазов'я, що, на його думку, Україна могла розглядати дипломатичний шлях повернення територій ще 2 роки тому, коли відбулася низка успішних контрнаступів сил оборони.
Ситуація розвернулась на сьогоднішній день оціночно гірше в нашу сторону. Тому дипломатичний шлях розв'язання треба було включати ще 2 роки назад. І, до речі, тоді багато іноземних фахівців і спеціалістів казали про те, що то був найкращий час якраз деокупація правобережної частини Херсонщини. Херсон, вдала харківська операція, отам чисто військова вдала харківська операція.
відбулася. І в той момент можна було виходити на дипломатичне розв'язання і уникнути втрат, і уникнути втрат територій, і руйнувань нашої країни, і загибель великої кількості військо цивільних по всій країні. Але було обрано виключно військовий шлях розв'язання війни. Зараз, через 2 роки з того моменту, повертаються до того, ну це, я думаю, все ж таки з приходом Трампа, обіцянкою якого передвиборчою, ну я так розумію, він намагається втілити її в життя, є закінчення війною в Україні. Тобто зараз почали розмови поступок на цю тему.
Зараз на фронті складна ситуація, що не створює передумов для ефективних мирних перемовин, вважає депутат. Втім, дипломатичний шлях – це єдиний можливий наразі спосіб врегулювання, каже Сергій Хлань.
Як би там гірко це не звучало, але все ж таки для нас найкращий шлях надалі розв'язання цієї ситуації – це дипломатичний шлях. І коли я про це казав ще 2 роки назад, я зустрічав шалений опір. Мені казали, що ти пропонуєш? Ти пропонуєш там залишити наших людей на лівобережжі. Я на лівобережжі втратив так само все. Бо все моє майно, моє підприємство, всі мої напрацювання за все моє життя залишилися на правому березі. Але для того, щоб повернути моє майно, я не хочу, щоб гинули сотні тисяч наших військових і наших хлопців. І я, як ніхто, можу казати про це, тому що я 7 місяців був в лавах Збройних сил, і я абсолютно на свої власні очі бачив реальність ситуації. Тому треба жити в реаліях, а не популістськими гаслами і бажаннями. Дійсно, в мене, як і в кожного українця, є бажання повернутися в свою домівку на лівому березі Херсонської області, повернути своє майно, але інколи реалії трошечки інші.
Передбачити, на яких умовах у майбутньому можуть бути повернені під контроль України окуповані території, наразі неможливо, зазначив депутат. Втім, світовий досвід показує, що це можливо.
Є багато світової практики, да, про які доволі часто кажуть в етерах, це Північна, Південна Корея, да, це Фінляндія з Карелією, це Германія, яку доволі дуже часто приводять як результативний приклад повернення в єдину країну, да, Східна і Західна Германія. Тому світових прикладів дуже багато. І, до речі, зараз ми всі спостерігаємо за Грузією. Там абсолютно інший такий політичний трек, Який під собою там містить повернення Абхазії і Осетії до складу Грузії. Я не можу казати, що Україна піде ось виключно по тому шляху, чи по тому, чи по іншому. Це той шлях, який будуть обирати люди на вільних демократичних виборах, обираючи наступну владу по закінченню, ну, давайте закінченню війни сказати важко, після припинення вогню, да, чи перемир'я, яке обов'язково наступить, відбудуться вільні демократичні вибори. Буде обрана влада.
Експерт Асоціації реінтеграції Криму Борис Бабін нагадав, що до повномасштабного вторгнення офіційна політика щодо Криму теж передбачала дипломатичний шлях повернення.
Причому нічого до 21-го року конкретизовано на вищому рівні так і не було. І лише в 21-му році з'явилася перша стратегія деокупації та інтеграції Криму якраз пана Зеленського, і вона якраз передбачала, ну, такий собі дипломатичний шлях реінтеграції, але знов-таки, прямо скажемо, ніяких конкретних відповідей на те, як це зробити в реальному житті, цей документ не містив. Так? Він, скоріше, був документ із серії «Що робити?». Ну, добре, що загалом держава мала хоч якийсь план, що робити з окупованими територіями, так це назвемо.
Дипломатичний спосіб врегулювання містить низку ризиків, з якими може стикнутися Україна, каже Борис Бабін. Повернення окупованих територій під контроль України передбачає і присутність військових сил у цих регіонах.
Я так дуже обережно вам скажу, що у чистому вигляді, так, якщо ми кажемо про будь-яку деокупацію, тобто про повернення під контроль української влади будь-якої території, яка не підконтрольна українській владі, таке повернення не може за визначенням відбуватися без силової, управлінської, військової компоненти, навіть якщо там не будуть вестися бойових дій. Ну, просто гіпотетично уявіть собі, як можна повернути українську владу без застосування, я не кажу в гарячій фазі, так, а просто без застосування хоча б на рівні значної присутності Збройних сил, СБУ, там, сил розвідки, сил спецоперацій, там, ну, я не знаю, Нацполіції, прикордонників і всіх інших, щодо Криму, щодо Донбасу, щодо Мелітополя, щодо будь-якого клаптика землі.
На думку експерта, Росія навряд чи залишить окуповані території без військового тиску.
Навіть без збройного, як то кажуть, зіткнення, навіть якщо агресор просто будуть, гіпотетично кажу, от, є якесь дипломатичне вирішення, от моделюємо, і агресор виводить свої сили, засоби з певної території, хоча ви вже собі уявляєте, як він охоче це буде робити без воєнного тиску. Припустимо, а хто туди буде першим заходити?
Чиновники обладміністрації на Ланосі поїдуть? Ну, це ж не серйозно, правильно? І коли от всі це розуміють, і наші друзі, і наші вороги. І коли ми кажемо, що у нас деокупація – це просто дипломатичні переговори без відповідної підтримки всього силового блоку держави, то щодо таких заяв буде відповідне ставлення і наших друзів, і наших ворогів. Це небезпечно.
Російський соціолог та публіцист із Німеччини Ігор Ейдман вважає, що заява Зеленського про можливість дипломатичного врегулювання спрямована продемонструвати, що українська влада є відкритою для перемовин, натомість Путін – ні.
Трамп совершенно зациклен на том, чтобы он много раз об этом это обещал, что остановить войну, быстро остановить войну. То есть заморозить войну и немедленное перемирие, и дальше начинаются какие-то переговоры. В этой ситуации очень важно, чтобы Трамп, новая американская администрация решили, или поняли скорее даже, что переговоры, вот этот план, который Трамп так отрекламировал мирный, он сорвался не по вине Украины, не по вине Зеленского, а по вине Путина, по вине путинской России. Поэтому Зеленский сейчас не может сказать, что типа нет, мы будем продолжать отвоевывать свои территории. Почему? Потому что в этом случае получится, что это он отказался от мирного плана Трампа, и ответственность за продолжение войны лежит не на Путине, а на нем. В результате Трамп мог бы в этой ситуации предпринять действия, направленные против Зеленского, против Украины. Например, заморозить американскую помощь.
Якщо Трамп зрозуміє, що саме Путін не готовий вести перемовини, Сполучені Штати Америки можуть посилити підтримку України, вважає експерт.
Поэтому именно в этом контексте эти слова произнесены Зеленским, и именно для этого, для того, чтобы Путин не смог свалить ответственность за провал мирных усилий Трампа на Украину, чтобы продемонстрировать как Трампу, так и вообще всему западному миру, что Украина договороспособна, что Украина не является какой-то фанатичным таким бойцом, который, что бы ни было, собирается воевать, а готова решать вопросы дипломатическим путем. Дальше, что может быть дальше? Если Трамп поймет, что именно Путин провалил его мирные усилия, сорвал вот этот мирный план, то, соответственно, он будет и давить на Путина, не на Зеленского, а на Путина. Каким образом он может давить на Путина? Например, не замораживать, а наоборот усиливать помощь Украине и требовать от Путина остановки войны. Украине это выгодно, потому что Путин все равно не остановится, а помощь США в этой ситуации, по крайней мере, как минимум не прекратится, а будем надеяться на то, что и усилится.
Росія не віддасть окуповані території дипломатичним шляхом, переконаний Ігор Ейдман. Війну у такий спосіб вона також не припинить.
Это говорится Зеленским не для того, чтобы реально получить от Путина дипломатическим путем какие-то земли назад. Это абсолютно нереально. Потому что Украина прекрасно знает, что Россия не готова поддержать мирный план Трампа и не готова к заморозке или остановке войны. Делается для того, чтобы именно Россия, именно Путин оказался, по сути, и в глазах Трампа виновником срыва его мирных усилий, его вот этого мирного плана. Это говорится именно для этого, а не для того, чтобы реально что-то там возвращать дипломатическим путем, что абсолютно при Путине невозможно. Может быть, не может быть, а наверное, и наверняка даже после свержения или там смерти Путина такое окно возможности откроется. Сейчас его нет, конечно.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.